З адміністрацією Трампа війна закінчиться швидше. Як ви думаєте, кому належать ці слова? Поки ви думаєте, я нагадаю, що 2,5 роки я виступаю за Дональда Трампа. Я виступав за цю креатуру тоді, коли слово «Трамп» дорівнювало в українських медіа слову «Путін». Тоді, коли тільки Камала Харріс, тоді тільки Джо Байден і ніяк інакше. Трамп, який вийшов на політичну сцену і майже одразу заявив, що він хоче завершення війни в Україні, був чомусь на подив для мене абсолютно табуйованим, непопулярним і забороненим в Україні. Засоби масової інформації 2 роки поспіль хейтили Трампа так, як тільки хотіли. Називали як завгодно. Пов'язували з чим завгодно. Ну, було відчуття, якщо слухати єдиний марафон, що Путін купив Трампа і фактично Трамп і є ставленик Путіна. Ніяк інакше Трампа не називали, ніяк інакше Трампа не показували в українських засобах масової інформації. Навіть в день голосування в Сполучених Штатах Америки я їхав тоді на роботу і включив одне підконтрольне, я так розумію, владі радіо, і там експерт в лапках, ну просто не знав, де собі місце знайти, щоб пояснити людям, що Камала виграє, і ми забудемо Трампа як якесь страшне зло, і більше ніколи про нього не згадаємо. А потім Трамп переміг. І ми побачили, як в українському політикумі все суттєво змінюється. Деякі депутати стали змінювати будьоновку. Деякі чиновники почали відверто опонувати до чинної влади. Ну і ось ми дійшли до того, що, виявляється, з адміністрацією Трампа війна завершиться швидше. І ці слова належать Володимиру Зеленському. Сьогодні він сказав їх в своєму інтерв'ю. Для мене це надзвичайно приємно, адже я не можу тут не погодитись із Володимиром Олександровичем про те, що при Трампі дійсно зупинка бойових дій. Тут, правда, не можу погодитись з тим, що війна завершиться. Я об'єктивно дивлюсь на речі, війна не завершиться. І давайте не будемо говорити неправду українському народові. Вже надто багато неправди було сказано. Війна не завершиться. А от зупинка бойових дій можлива.
Я радий тому, що вище керівництво держави усвідомлює сьогодні під впливом різних обставин, що зупинка бойових дій на користь Україні більше, ніж на користь Російської Федерації. Та мантра, яку 2 роки вішають як лапшу на вуха українцям про те, що зупинка бойових дій на користь Росії, бо вона накопичить і знову прийде, вже не діє, вже не працює. Ми побачили, що ворог стає сильнішим саме під час ведення війни. Тому тут не можу не погодитись. Момент номер 2. Важливий момент. А як ви думаєте, Дональду Трампу передали інформацію про все те лайно, яке 2 роки лилось на нього? На нього, на Ілона Маска і на всіх тих людей, які були біля Трампа і які тяжко йшли до перемоги на виборах в Сполучених Штатах Америки. От як ви думаєте, Дональду Трампу вже донесли? Впевнений, що так. А як ви думаєте, Дональд Трамп усвідомлює, звідки взагалі це все йшло? І чому в Україні його прирівнювали до Путіна, до прокремлівського, до зрадника? Як ви думаєте, Дональд Трамп захоче співпрацювати з людьми, які не зупиняли ось те все, весь той хейт, який був проти нього? А я знаю, як це. Я знаю, як це боляче, я знаю, як це неприємно. Я знаю, як це, коли ти йдеш до певної мети, а в тебе ніхто не вірить, крім якогось невеличкого кола абсолютно відданих і близьких тобі людей. І я розумію Трампа. Коли ти приходиш до влади, то що ти хочеш зробити з тими людьми, які, як казав Микола Тищенко, караван гавкає, собака йде. От Дональд Трамп був отим караваном, який йшов, хоча навколо нього гавкали всі собаки в усьому світі. От тепер складна, дуже складна ситуація. Чи буде Дональд Трамп підтримувати чинну владу, чи нас очікують чергові потрясіння, пов'язані з переформатуванням, в тому числі політичного істеблішменту в Україні. Нам постійно пояснювали вищі представники влади, включно з головою Верховної Ради Володимиром Зеленським і багатьма іншими людьми, експертами, депутати, політологи, що виборів під час воєнного стану бути не може. А тут з'явилась персона, яка може повпливати на те, щоб вибори ці таки відбулись.
І тут доведеться якось дуже на розтяжку сідати. Адже виявляється, що якщо ви так довго говорили, що виборів не буде, а тепер їх змушують провести, то потрібно зупиняти воєнний стан, скасовувати воєнний стан, як мінімум не продовжувати його наступний раз. І тоді можна запустити виборчий процес. Бо буде дивно, як же так? Говорили, що виборів бути не може, а тут під час воєнного стану вибори? Ну цього ж бути не може, це ж всі українці вже знають. Правда? Але якщо буде скасовано воєнний стан, тоді доведеться відкривати кордони. Тоді доведеться повернути громадянам ті права, які є обмеженими під час воєнного стану. Доведеться скасувати дуже багато норм, в тому числі про призов, в тому числі про навчання аспірантів, в тому числі і скасувати деякі заборони, обмеження, скасувати деякі абсолютно безглузді податки, штрафи, обмеження прав людей. Доведеться все це скасувати. І отут виникає питання, а як себе поведуть громадяни, які на невеличкий проміжок 2-3 місяці перед виборами відчують, що вони знову вільні, і над ними не висить меч мобілізації, страх піти туди, звідки не повертаються. А яким буде суспільство, коли частина військових, значна частина військових, буде демобілізованою, і вони прийдуть сюди і попитають у дуже багатьох чиновників, а як вони так управляли Україною, що дуже багато військових змушені були виживати там на війні, знаючи при цьому, скільки мільярдів доларів Україна отримала у вигляді допомоги, кредитів, фондів і так далі. Бачите, скільки запитань? Складних питань. А все це наслідок того, що, на жаль, наші чиновники не хочуть жити в реальному часі, і часто наші чиновники радять вищому керівництву дещо, що не відповідає дійсності, дещо, що суперечить соціальним настроям, дещо, що суперечить міжнародній політиці. Пам'ятаєте оце? Ми перевідкрили дипломатію, ми тепер по-іншому там переформатували весь світ. Серйозно? Переформатували? Ну і як? Як переформатування виглядає? Прикольно?
Не прикольно. І я так сподіваюся, що в подальшому ми будемо жити в мирній країні і шукати способи повернення наших територій. Але шукати способи такі, які дозволять українцям вижити. А то якось буде дивно виглядати, якщо Україна залишиться, а українців на ній не буде. Телеграм, Ютуб, підписуйтесь. Підписуйтесь, бо коли буде можливість щось змінити, щоб ви тоді не сказали, що нема за кого голосувати. Голосувати завжди є за кого. Аби ви тільки хотіли розібратися в тому, хто на вашому боці, а хто ні.